Дружина Руслана Гордія Інна вішає на ялинку іграшку з його ім'ям. Руслан загинув, захищаючи Україну від російських загарбників. Жінка часто приходить до стели пам'яті подивитися на його фото.
У мене дуже-дуже часто бувають такі моменти, коли я можу просто по місту гуляти і спонтанно, ну, хочеться до чоловіка, хочеться про нього згадати, хочеться його пам'ять вшанувати. Котусик, я його завжди так називала, Русик, ну, з любов'ю, з ніжністю.
За життя Руслан Гордій встиг втілити у життя дитячу мрію дружини – шити весільні сукні і танцювальні костюми для дітей. У пам'ять про нього Інна відновила швейну справу і власним коштом виготовляє усе необхідне для бійців. А починала шити ще для Руслана – від балаклави до плитоноски.
Ще тоді в них не видавали сильно. Шукала, бо тоді не було де взяти, я вам чесно скажу, ні ліпучок, ні закльопок, нічого. Як бачите, тут вони навіть різнокольорові, тому що, ну, виходили із ситуації, з того, що було.
Руслан Гордій воював іще у дві тисячі п'ятнадцятому році, потім поїхав працювати до Німеччини машиністом баштового крану.
Дуже крановщиків Черкаси дуже багато.
Після повномасштабного вторгнення покинув роботу і повернувся до України. Загинув у тридцять дев'ять років поблизу Донецька.
Це я йому на подарунок на день народження зробила.
Протягом певного часу Інна не могла заходити до майстерні, але знайшла в собі сили і продовжувала шити за власний кошт для своїх братів, які воюють, та на замовлення волонтерів.
Це наша мрія. Мрія, яку він хотів з мене, для мене здійснити. Він хотів, щоб я відкрила своє власне ательє, щоб я розвивалася офіційно, шила все. І все, що тут є наразі, машинки, столи, оці всі болти, це все робив він. І коли чоловік загинув, мені привезли речі, я їх тут залишила, я, мабуть, ну, місяця три я сюди взагалі просто не могла зайти. І потім, якби з часом не треба виходити до життя, вертатися, тому що діти, якби, ну, і самі треба жити.
А все як завжди, ти зможеш пошити термобілизну нашим хлопчикам, бо десь
Без питань. Тоді пішли, запишемо, що, скільки, кого, які розміри.
У Лідії чоловік також загинув на фронті поблизу Сєвєродонецька, отримав поранення несумісні з життям.
коли просять ще. Оце от той.
Після втрати коханої людини Лідія присвятила своє життя волонтерству.
Це і йде не тільки допомога військовим, це і я собі допомагаю теж, тому що це наповнює. Ти розумієш, що ти потрібна, що ти робиш корисну справу. От, і, звичайно, відволікаєшся багато на це. І оця подяка військових – це дуже дорого.
Окрім одягу, Інна шиє ляльки і продає їх з аукціону.
Звичайна лялька ручної роботи в українському стилі. Хочу до весни декілька штук наробити там різних. І для аукціону, я думаю, що гарна версія буде така. А ці кошти будуть тоді на З С У, нашим військовим на якісь потреби.
Інна каже, що не зупиниться до самої перемоги, у цьому зараз сенс її життя.
Для мене це воно йде, знаєте, як, ну, як продовження життя, мабуть. Це такий малесенький-малесенький внесок в те, що, ну, буде перемога.